Перестав заряджати мій Emerson R48-2000. Ну, думаю, розберу, подивлюся, що б могло се стати. Чому б? Чого ж він не хоче заряджати, га? Цікаво, правда? Що йому не подобається, га? Ну, ви поняли. Ну, зараз попробуємо зробити фокус. Чи вийде, чи ні, не знаю. Так, фокусуйся, зараза дурна. А ну, якщо так зробити. Получиться фокус чи не получиться? Так, закрию, щоб пальці не запхати куди не треба. І вентилятор теж підключу, тому що без нього не піде в помилку без вентилятора. Ладно, потім поставлю на паузу. Ну що, включаємо? Тут ерунда повна. Чудо не сталося. Певно, силові транзистори вже не витримали лихої долі і зменшення індуктивності трансформатора. Ну все. Прощавай. 4 роки працював. Але був один раз крепко приземлився, після того працював, але от від вібрації та кусочок трансформатора відлетів.